Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 39. Час горя, частина 3.
Коли Христос закінчить своє посередницьке служіння в небесній святині, на тих, хто поклоняється звірині й образу її, прийме її знамено, буде вилитий гнів Божий без милості. Книга Відкриття, 14 розділ, з 9 по 10 вірші. Суди, які спіткають світ перед остаточним звільненням Божого народу, будуть жахливіші й більші за своїм масштабом, ніж кари, послані на Єгипет перед звільненням Ізраїлю.
Автор книги «Відкриття», описуючи це жахливе покарання, говорить: «Шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонявся її образу. Море стало мов кров у мерця, і кожна істота жива вмерла в морі. Вода в річках та водних джерелах перетворилася на кров. Жахлива, як і ці болячки, Божа справедливість є повністю виправдана. Ангел Божий оголосив: «Праведний ти, Господи, ти це присудив, за те, що вони проливали кров святих і пророків, і ти дав їм кров пити, бо вони достойні того». Книга Об'явлення, 16 розділ, з 2 по 6 вірш. Засудивши дітей Божих на смерть, вони стали такою мірою винні в пролитті їхньої крові, ніби пролили її власними руками. Подібно і Христос звинувачував свого часу юдеїв у пролитті крові святих мужів від днів Авеля, оскільки вони мали того ж духа і намагалися зробити те саме, що й убивці пророків.
У наступній карі сонцю дано палити людей вогнем, і спека велика палила людей. Пророки так описують стан землі в цей жахливий час. Упала в жалобу земля, бо спустошене збіжжя, і повсихали всі пильні дерева, бо радість соромом побита, зникла спосеред синів людських. Зерно зотліло під скитами своїми, спорожніли комори. Ой, як реве скотина, стадо волів стривожені блукають, бо немає їм паші, бо водні джерела повсихали, й вогонь пожер у стоку пасовиська. Книга пророка Йоїля, перший розділ, з 10 по 12 вірш, з 17 по 20 вірш. І співи храму стануть того дня квилінням, слово Господа Бога. Багато трупів буде, на кожне місце кинуте буде мовчання. Книга пророка Амоса, 8 розділ, 3 вірш.
Ці кари не будуть мати всесвітнього характеру, інакше мешканці землі були б цілком винищені. Але це буде найжахливіше з усіх нещасть, будь-коли відомих смертним людям. Усі суди, які відвідували людей перед закінченням часу випробування, були змішані з милістю. Кров Христа заступалася за грішних і захищала їх від повної міри покарання. Але під час останнього суду буде вилитий гнів, не змішаний з милістю.
У той день багато людей захочуть знайти притулок в милості Божій, яку так довго зневажали. Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його. Книга пророка Амоса, 8 розділ з 11 по 12 вірш.
Народ Божий також не буде звільнений від страждань, але, незважаючи на гоніння й утиски, нестатки й голод, він все ж не буде залишений на загибель. Бог, який піклувався про Іллю, не пройде повз жодного зі своїх дітей, які пожертвують собою. Той, хто перелічив навіть волосся на їхніх головах, потурбується про них, і під час голоду вони матимуть що їсти. У той час, як нечестиві помиратимуть від голоду й мору, ангели оберігатимуть праведних і піклуватимуться про їхні потреби. Тим, хто ходить у правді, дана обітниця. Його хліб буде даний йому, вода йому завжди забезпечена. Убогі та бідні шукають води, та нема. Язик їх від прагнення висох. Я Господь, і їх вислухаю, Бог Ізраїлів, не лишу їх. Книга пророка Ісая, 33 розділ з 15 по 16 вірші та 41 розділ, 17 вірш.
Та хоч би й не цвіла смоківниця, і не було б врожаю у виноградниках, хоч би обманув плід дерева оливкового, і ниви не родили більше хліба, зникли з кошари вівці і не стало б в хлівах худоби. Я все ж таки в Господі буду радіти і веселитись у Богові спасіння свого. Книга пророка Авакума, 3 розділ, 17 та 18 вірш. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Сонце не нашкодить тобі вдень, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він збереже життя твоє. Він спасе тебе з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він заслонить тебе своїми крилами, і під крильми його ти знайдеш притулок. Щит і оборона його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані чуми, що в темряві підкрадається, ані моровиці, що нищить опівдні. Упаде тисяча біля тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не доторкнеться. Тільки своїми очима подивишся і кару грішників побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти вибрав своїм притулком. Тебе зло не спіткає, і жодне нашестя не наблизиться до твоєї оселі. Псалом 121 з 5 по 7 вірш, 91 псалом з 3 по 10 вірш.
З людської точки зору здаватиметься, що народ Божий незабаром повинен буде запечатати своє свідчення кров'ю, як це зробили мученики раніше. Вони й самі почнуть боятися, що Господь залишив їх, щоб вони впали жертвою ворогів.
Це буде час великої душевної муки. Вдень і вночі вони благатимуть Бога про визволення. Нечестиві будуть радіти і глумливо запитувати: де тепер ваша віра? Чому Бог не визволить вас з рук наших, якщо ви справді Його народ? Але ті, хто чекають визволення, пригадають вмираючого на Голгофському хресті Ісуса, а також первосвященника і старійшин, які, насміхаючись, кричали: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли він цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому». Євангелія від Матфія, 27 розділ, 42 вірш. Як і Яків, усі вони борються з Богом. Їхні обличчя свідчать про внутрішню боротьбу. Хоч обличчя зблідли, та вони не перестають ревно молитись.
Якби люди мали духовний зір, вони побачили б могутніх ангелів, що оточують тих, хто зберіг слово терпіння Христового. З ніжним співчуттям вони спостерігають за їхнім відчаєм і вислуховують молитви. Вони чекають слова свого володаря, щоб визволити їх від небезпеки, але треба ще трохи почекати. Народ Божий мусить випити свою чашу і хреститися особливим хрещенням. Якраз це зволікання, яким би болісним воно не було для них, і буде найкращою відповіддю на їхні молитви. Довіряючи Господові і чекаючи, що Він почне діяти, вони виявляють віру, надію і терпеливість, котрих так часто бракувало в їхньому духовному житті. Однак задля вибраних цей час горя буде скорочений. Хіба Бог не захистить вибраних своїх, що волають до нього день і ніч? Кажу вам, що Він захистить їх скоро. Євангелія від Луки, 18 розділ, 7 по 8 вірш. Кінець настане набагато швидше, ніж цього чекають люди. Пшениця буде зібрана і зв'язана в снопи для клуні Божої, а кукіль для спалення вогнем.
Небесні вартові, вірні своєму обов'язку, продовжують пильнувати. Хоч загальним декретом буде визначений час, коли мали бути знищені ті, що виконують заповіді Божі, їхні вороги намагатимуться в деяких випадках зробити це раніше. Але ніхто не зможе пройти через ряди могутніх вартових, котрі охороняють кожну вірну душу. Під час втечі з міст і сіл дехто буде схоплений, але підняті проти них мечі безсильно впадуть, як соломинки. Інших захистять ангели у подобі військових мужів. У всі віки Бог діяв через святих ангелів для захисту і звільнення свого народу. Небесні істоти завжди брали активну участь у справах людей. Вони з'являлися людям у сяючих, мов блискавка, шатах і в простій одежі мандрівників.
Ангели приходили до дітей Божих і в людській подобі. Вони відпочивали опівдні під деревами, мов втомлені мандрівники, користувалися гостинністю людських домівок, охороняли нічних подорожніх. Вони власноруч запалювали вогонь жертовника. Ангели відчиняли двері в'язниць і виводили на свободу Божих слуг. Споряджені небесною зброєю, вони прийшли, щоб відкотити каменя від гробу Спасителя.
У вигляді людей ангели часто присутні на зібраннях праведних і відвідують зборища нечестивих, як, наприклад, відвідали Содом, щоб скласти звіт про вчинки його мешканців і визначити, чи переступили вони межу Божого довготерпіння. Господь любить милувати, і заради невеликої кількості тих, хто справді служить йому, він відводить нещастя і продовжує час миру для багатьох. Як мало грішників усвідомлює, що своїм життям вони зобов'язані жменці вірних його дітей, яких вони з таким задоволенням висміюють і пригноблюють.
Хоч правителі світу і не знають цього, однак на їхніх засіданнях часто виступають ангели. Люди бачать їх, чують їхні заклики, хоча піддають критиці та висміюють добрі пропозиції і поради. У залах засідань, у судових палатах ці небесні вісники виявляють глибоке знання історії людства і часто краще захищають справу пригноблених, ніж найздібніші та найкрасномовніші адвокати. Вони руйнують плани і лихі задуми, які можуть значною мірою перешкодити Божій справі та завдати страждання його народові. У час небезпеки і горя ангел Господній стоїть на варті навкруги тих, що бояться його, і визволяє їх. Ця обітниця записана у книзі Псалмах, 34 розділі, 8 вірші. З гарячим бажанням народ Божий чекає ознак приходу свого царя. Коли сторожу запитують: «Стороже, яка пора ночі?» Вона, не вагаючись, відповідає: «Настав ранок, а все ж іще ніч». Книга пророка Ісаї, 21 розділ, з 11 по 12 вірші. Світло пробивається крізь хмари над гірськими вершинами. Незабаром відкриється його слава і засяє сонце праведності. Наблизились і ранок, і ніч, світанок вічного дня для праведних і початок вічної ночі для нечестивих.
У той час, як народ Божий, що бореться, звертає до нього свої молитви, завіса, котра відділяє його від невидимого світла, здається, майже зникає. Небеса спалахують світанком вічного дня і лунають слова, що нагадують спів ангельського хору.
Стійте твердо у вашій вірі, допомога наближається. Христос, всемогутній переможець, простягає своїм стомленим воїнам вінець нев'янучої слави. А з відкритих воріт вони чують його голос. Ось я з вами, не лякайтесь. Я знаю все ваше горе, я ніс ваші болі. Ви не боретесь недосвідченими ворогами. Я боровся за вас, і в ім'я моє ви більше, ніж переможці.
Наш дорогий Спаситель пошле свою допомогу в необхідний час. Шлях до небес освячений його стопами. Усі колючки, які завдають нам ран, ранили і його ноги. Хрест, який кожен з нас покликаний нести, він ніс раніше за нас. Господь допускає боротьбу, щоб приготувати душу до спокою й миру. Час горя – це страшне випробування для Божого народу. Але в цей час кожний правдивий християнин повинен спрямувати свій погляд до гори, щоб вірою побачити навколо себе райдугу обітниці.
Однак визволені Господом повернуться і прийдуть на Сіон з великим співом, і радість вічна буде в них над головами. Веселощі й втіху осягнуть вони, а смуток та зітхання зникнуть. Я, і лише я вас утішу. Хто ти, що боїшся смертної людини, людського сина, що як трава минається? Ти забуваєш Господа, Творця твого, і тремтиш щоденно перед люттю гнобителя, що готовий тебе погубити. Але де той гнобителів гнів? Закутий в кайдани незабаром визволений буде, він не помре у ямі, і не забракне йому хліба. Бо я Господь, Бог твій, що розбурхує море і рвуть його хвилі. Господь Саваот моє ім'я. І кладу я слова свої в уста твої та ховаю тебе в тіні рук своїх. Книга пророка Ісаї, 51 розділ з 11 по 16 вірші. Тому-то послухай ось що, сердешний та сп'янілий, але не від вина. Так говорить Господь, владика твій, і Бог твій, що боронить свій народ. Ось я беру з руки твоєї чашу гніву мого, не питимеш його більше. Я передам її в руки гнобителів твоїх, що тобі казали, лягай на землю, і ми перейдемо через тебе. І зробив ти із твоєї спини, немов дорогу для перехожих. Книга пророка Ісаї, 51 розділ з 21 по 23 вірш.
Погляд Божий, що проникає крізь призму віків, звернений на критичну хвилину, до якої наближається його народ, коли земні правителі об'єднаються в боротьбі проти нього. Як полонені вигнанці, вони будуть боятися померти від голоду й насильства. Але святий, який розділив Чорне море перед ізраїльтянами, виявить свою могутню силу і визволить їх. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. Книга пророка Малахії, 3 розділ, 17 вірш.
Якщо б в цей час була пролита кров вірних свідків Христових, вона не стала б насінням, котре приносить плід на славу Божу, як це було в минулому, коли проливалася кров мучеників.
Їх вірність не була б свідченням для переконання інших в істині, тому що хвилі милості розбилися об кам'яні серця, що вже ніколи не повернутися назад. Якби праведні стали в цей час здобиччю своїх ворогів, це означало б для князя темряви перемогу. Псалмист говорить: «Бо в час неспокою він заховає мене в своїй скинії, сховає мене таємно в оселі своїй». Псалом 27, 5 вірш. Христос сказав: «Іди, мій народе, війди до покоїв своїх і свої двері замкни за собою. Сховайся на хвилю, поки гнів не перейде. Бо Господь ось виходить із місця свого покарати мешканців землі». Книга пророка Ісаї, 26 розділ, 20 та 21 вірш. Чудове буде визволення тих, хто терпляче чекав його приходу. Їхні імена записані в книзі життя.